Доброго вечора. Так, давайте ми увімкнемо наші камери і ввімкнемо наш гарний настрій, яким поділимось через посмішку. Я дуже люблю, коли діти з нами діляться гарним своїм настроєм через посмішки. У них такі яскраві сонячні посмішки. От Наталочки гарна така посмішка, клас. До нас завітала пані Яна, і ми будемо сьогодні робити щось дуже особливе і цікаве. А от що саме ми будемо робити, зараз пані Яна нам і розкаже.
Привіт, мої хороші! Привіт! Дуже рада кожного із вас бачити і дуже рада бачити ваші усміхнені обличчя. Це означає про те, що ви шикарно налаштовані на сьогоднішню роботу. Правда? Ми з вами щось сьогодні зробимо надзвичайне. Я думаю, що після того, як ми з вами сьогодні попрацюємо, ви ще кілька разів створите прекрасних картин, тому що сьогодні буде особлива картина в кожного із вас, і вигляд в неї буде трохи надзвичайний. Але для цього нам сьогодні знадобляться спеціальні матеріали, якими ми будемо працювати. Я зараз озвучу, а потім озвучу ще раз, для того, щоб ви розуміли, що нам треба буде. Нам сьогодні потрібен клей ПВА, от такий рідкий, не сухий, а ріденький клей, який можна налити. Біленький, щоб ним можна було далі попрацювати. Супер, бачу, є. Нам потрібно було сьогодні у татка поцупити трошечки пінки для бриття, або її можна було придбати, вона є в магазині. Супер. О, у нас ще з'ясь, у нас з тобою майже схожа. У мене теж така. Якщо у вас, зайчики, її сьогодні немає зараз з собою, не проблема, ви можете подивитися запис, а потім колись десь з мамою будете по магазинах ходити, її можна придбати, вона в магазинах є. Нам потрібно буде з вами кілька ємностей для того, щоб працювати. Це можуть бути навіть якісь такі, знаєте, кришечки із фарб, або якісь баночки, або якісь тарілочки. Палетка є, можна, Наталочка, спробувати в палетки, але треба буде обережно пробувати через кілька кольорів. Угу. Бо воно може бути таким об'ємом вийти. Нам потрібні з вами будуть фарби, гуаш. Бажано гуаш. Якщо немає гуашки, це може бути навіть акварель, якщо немає прям гуаші. Можна акварель її буде наколупати, я скажу як. Або ту, що навіть яєчка фарбувати, її теж, Мішенька, да, такі теж супер будуть працювати.
Ну і нам потрібно буде щось, чим ми зможемо мішати. Це можуть бути навіть ватні палички, це може бути навіть звичайна паличка, або може бути навіть вилочка, але іншим боком. Тільки потім вам потрібно буде їх помити, звичайно. Ложечка, вилочка, да. Ну і дуже добре, якщо поряд з вами будуть серветочки, на випадок, якщо з вами трапиться такий колапс, Мішенька, клей такий не підійде. Якщо він сухий, твердий, на жаль, не підійде. Нам потрібно ось такий ріденький, який можна біленький налити. Я тебе зараз говори, зайчику, що?
У мене просто є тільки ось такий клей, більше нема.
Я розумію, зайчику. Тоді ти можеш подивитися, зрозуміти, що ж ми будемо робити, і собі вже, коли буде от клей з'явиться отакий, ти зможеш собі повторно зробити вже самостійно. Окей, зайка? На жаль, з таким клеєм не вийде. Ну і це, в принципі, все, що нам сьогодні знадобиться. Дивіться, взяла і сама себе вимкнула звук. Але ми зараз з вами, перед тим, як включитись у нашу плідну роботу, трошечки я пропоную вам порухатись, тому що ми зараз будемо сидіти, зараз будемо там щось калапуцати і хімічити, то нам треба своє тіло приготувати для сидіння. І в цьому нам допоможе найзеленіший овоч літа. Хто знає, що це таке? Як називається найзеленіший овоч літа?
Олександра ручку підняла.
Олександра.
Хотіла спросити, а якщо в мене нема матеріалів деяких, можна я щось своє намалюю?
Так, можеш малювати, зайчику, звичайно. Ми сьогодні й будемо щось кожен своє малювати. У нас сьогодні немає спеціальної прям теми, але ми будемо певними іншими матеріалами малювати. Звичайно, можна, але ти можеш собі подивитися і взяти на замітку створення нових фарб. Міш, ну, що це за зелений овоч влітку?
Огурець.
Огірок! Марійка, те ж саме хотіла сказати?
Так.
Супер! Огірок. Так, і зараз я вам пропоную приготувати свої ручки, ніжки, тіло своє до того, щоб повторити самий крутий танець кукумбера. Хто знає, що таке кукумбер? Це той же ж самий огірок, тільки англійською. Тому зараз я вам вивожу цього Оксаночка Коцюба, бачу, що супер огірок. Вивожу вам його на екран. Так. І разом зараз до цього драйвового огірка доєднуємось і разом з ним запалюємо нашу сьогоднішню з вами зустріч.
Клас! Які ви були круті огірочки! Точно перетанцювали його на всі 200%. От таке молодці. І точно знаю, що тепер готові до створення якоїсь своєї особливої картини. Дивіться, ми сьогодні, я не буду вам говорити, що малювати. Кожен із вас сьогодні намалює сам, що захоче. Ви можете сьогодні проявити фантазію так, як заманеться, але ми з вами промалюємо сьогодні, ось проявимо свою фантазію фарбами, які зробимо власноруч із тих інгредієнтів, які я вам показала. Ваше завдання зараз просто уважно-уважно слухати. І готові? Ану, покажіть мені отак, якщо готові. Супер! Значить, поїхали. Перше, що нам треба, взяти баночку свою, в якій ви будете працювати, або палітру, в якій ви будете працювати, і налити в неї трошки клею. Я вам зараз от так нахилю екранчик, чи видно, чи не видно, отак. Покажу, скільки я наливаю клею. Його не дуже багато. Оп, дивіться, зовсім трошечки. Бачите? Небагато клею я наливаю біленького. У те місце, де ви будете змішувати. Налили трошки, у мене сонечко трохи затуляє, вам погано видно, мабуть. Трошки наливаємо клею. Супер. І обираємо колір. Виберіть взагалі кольори, якими ви схочете працювати. Це може бути 5, 4-5 кольорів. Обираємо колір фарби і її трошечки змішуємо і додаємо до нашого клею. Додаємо його сюди і просто перемішуємо, робимо кольоровий клей.
Мішаємо до тих пір, поки ви побачите, що клею вже не видно, що весь він став кольору фарби. Єгорчику, бачу твою ручку, бачу, бачу, не нервуйся, все бачу. Що, сонечко?
У меня очень мало такого клея.
Нічого страшного. Ти зараз можеш подивитися, його треба перевернути і отак понатискати кілька разів, щоб він отаким перевернутим постояв. Він зверху стече, знизу стече сюди до кінчика, і тоді його можна буде вилити. От, в мене вже зафарбувалося. Бачу, Єгорчику. Ну, зайка, я не зможу тобі через екранчик, на жаль, допомогти. Я б з радістю поділилася з тобою клеєм, але ну, от немає. Тому ти можеш, якщо хоча б один колір в тебе вийде з того клею, що в тебе є, ти зможеш спробувати з одним кольором, а потім докупити ще собі клею і доробити інших фарб. Мішенька, слухаю тебе.
Можна обичною гуашю помалювати?
Можеш, так. Якщо в тебе немає клею, можеш малювати у звичайною гуаш'ю. Тата.
Оці ваші.
Говори, таточко.
А можно клей? Ой, а можно клей, ну, крем вместо клея?
Крем вместо клея?
Да.
Ні, на жаль, ні. Клей тільки працює, таточка. Тільки клей працює з таким. Просто крем він розчиниться і не буде далі такою фарбою тривало триматися. Ви зараз побачите, що в нас вийде в фіналі. Ти можеш собі подивитись, теж запам'ятати, що робити, і далі вже використовувати у своїй роботі. Перемішали? Якщо перемішали, покажіть мені теж свої пальчики, щоб я розуміла, що є. Супер, супер, є. І далі втручається в справу наш секретний інгредієнт – пінка для бриття, яку ми позичили у татка або придбали в магазині. І ми беремо, просто цю пінку відкриваємо і її небагато додаємо сюди ж. Але перед цим, забула вам сказати, її треба взбовтати, щоб вона так трошечки пінилась краще. І її трошки додали, такі як вершки вийшли. І ми потім просто це все перемішуємо з фарбою. Просто гарненько змішуємо. Ось вона так потім зіб'ється трошки, стане її нібито менше, але нам її дуже-дуже багато не потрібно. Ми ж будемо нею малювати, а не голитися. Матвійчику, так, сонце.
А если гель?
Гель з гелем не спрацює. Ну, ти можеш спробувати, дивись, ти можеш трошки спробувати. Я просто весь час із пінкою працюю. Мені здається, що гель може, ну, не так візьметься, як пінка, але ти можеш спробувати. І тоді даси нам навіть відповідь, чи виходить воно з гелем. Спробуй, якщо хочеш.
О, супер! Можна з геля зробити пінку. Мама молодець.
О, прекрасно. Мама працює, розуміє специфічні процеси. Супер. Так, Єгорчику. Єгоре, давай домовимось, перш ніж я тут...
А как использовать пену для бритья?
Її треба збовтати, отак от сильно збовтати. А потім відкриваєш кришку, якщо ти вже її відкрив, там є така, з одного боку є така ніби дирочка, кудою вилазить, а з іншого просто треба натиснути. З іншого боку, там, де
У меня не работает.
сильніше спробуй ще натиснути. Може, там вона закінчилась.
Не знаю, у папы стояла.
Єгорчик, ти просто береш на початку кришечки, а ти попробуй декількома
Треба глибше далі.
пальчиками на всю кришечку натиснути.
Хорошо.
На серединку.
А якщо не вийде, то краще попроси дорослих.
Андрюшка Коцюба.
Піку зараз принесуть.
Хорошо, добре. Якщо пінку прийде, то супер. І коли ви змішали, хто мішає, коли ви вже побачите, що у вас вона стала одного кольору, можна зробити висновок, що воно на таке схоже, знаєте, як на щось таке, як смаколик якийсь, такий, як крем для тортику. От таке воно вийде у вас. Навіть не падає, бачите, у мене? Якщо у вас таке, кольору такого, як ви хотіли, Альошенька, супер. Є, Машуля, є? Супер. От воно от таке, ніби таке, знаєте, хам і з'їсти, але їсти не можна, тому що тут же ж у нас не їстівні інгредієнти. Але за виглядом воно таке, як кремик буде, того кольору, який ви зробили. По секрету вам скажу, якщо ви не додасте ніякого кольору, у вас вийде біла. У вас вийде біла хмаринка якась така. Дивіться, і це у вас один колір. Далі ми пророблюємо таку ж саму операцію і обираємо інший колір. Тобто я далі можу захотіти зеленого ще, наприклад, собі додати. Я знову крапаю клей, я знову додаю туди колір, який хочу, додаю туди пінки, змішую, і в мене виходить ще якийсь інший відтінок, наприклад, от помаранчевий.
Як кремик. Тобто кожного разу стільки кольорів, скільки ми хочемо, ми з вами додаємо до вашої палітри. Тобто кольори ви створюєте самостійно. Але це така може бути процес такий тривалий, тому я чекаю, щоб у вас хоча б 2-3 кольори з'явилося, які ви зможете зробити. І покажу, як же ж цими фарбами малювати, тому що вони у нас вийдуть, я вам по секрету скажу наперед, коли ви намалюєте ось цими фарбами малюнок, у вас вийде об'ємна картинка. У вас вийде не просто малюнок, який на аркуші лежить, а він вийде нібито наклеєний на аркуш. Ось такими фарбами ми будемо з вами створювати об'ємний малюночок. Зараз я вам покажу, як це може бути. Його можна малювати, можна навіть ватною паличкою, навіть не пензликом, а ватною паличкою або ось таким, ось просто паличкою малювати. Змішуйте ще кольори, я Мішеньку послухаю. Да, Мішонь?
А на яку тему треба буде потрібно малювати?
Дивись, я сьогодні хотіла, щоб ми перед вихідними максимально намалювали свою радість. От якісь ситуації радості, які у вас викликають, але в кожного це може бути щось своє. Для того, щоб ми трошечки зарядилися ось цією енергією літа, щастям, мріями, помалювати те, що приносить.
Чи можна веселий смайлик?
Можна намалювати смайлик, можна, звичайно. Як ти собі розумієш радість?
Дякую.
Так, Марійка Федоришина.
А можна намалювати то все в абстракції?
Можна, звичайно, можна, ну от я ж про те й говорю, що я вас сьогодні не обмежую. Можна навіть із цих об'ємних фарб просто заповнити об'ємно аркуш, можна намалювати якийсь об'єкт або предмет. Тобто ви самі вирішуєте, ви самі сьогодні ідейники і художники. Я вам просто сьогодні показую один із видів і способів малювання, ось видів з фарб, які можна створювати. І як ним малювати, можна вже показувати, чи ще ви створюєте трошечки фарби? Чи вже приступили до малювання? Да? Давайте тоді, якщо хтось уже поспішає, приступили до малювання, я показую, як ним малювати. Дивіться, ми беремо аркуш, і саму фарбу можна паличкою, можна не паличкою, я буду малювати ватною паличкою, можна і пензликом. Але пензлик тоді може, ну, багато навалюється туди фарби, його складно проводити. Тобто малювати ними можна чим завгодно, навіть пальчиком. Але я буду малювати ватною паличкою, ви малюєте тим, чим у вас є. Що я роблю? Я ось, дивіться, бачите, багато його набрала на паличку, тобто не маленьку крапельку. І далі я починаю малювати те, що я хочу. Я, наприклад, хочу намалювати веселку.
Я малюю ось хмаринку одну. Дивіться, я не приплюскую, як вам показати. О, отак. Я просто отак от, бачите, ніби багато його накладаю. Я його не намагаюся розігнати по всьому. Я його ось отак от накладаю і далі просто розвожу, щоб воно в мене було схоже на хмаринку. Ну, я роблю хмаринку. Кожен із вас може малювати щось своє. Тобто воно у мене об'ємне, бачите? Я його не розтерла. І з іншого боку намалюю ще одну хмаринку. І вам покажу, що в мене вийшло. Так, ось в мене дві ось такі хмаринки. Вони, бачите, не падає, не перевертаються, вони ось такі дві собі є. І далі я хочу зробити веселку. Як я буду робити веселку? У мене буде із однієї хмаринки в іншу хмаринку виходити різні кольори. І я от теж беру і не промалюю, але не намагаюся його розгладити, щоб воно було ідеально рівненьке. Воно у мене, бачите, от таке от. І по секрету вам скажу, що якщо ваш малюнок ось цей, ось такий об'ємний, трошечки полежить намальований на аркуші, він ніде не здінеться, він не стане пласким, він засохне і буде ось таким об'ємним. Головне, щоб ви просто на нього не поклали випадково якихось речей. Ось, в мене вже один колір моєї веселки з хмаринки на хмаринку пропригує. Так, потім я можу додавати інших кольорів. Хто хоче собі абстракцію робити, можна і абстракцію цим зробити, без проблем. Це вийде навіть дуже-дуже прикольно, як на мене. Хто, в кого немає сьогодні клею або немає пінки, я вам раджу обов'язково спробувати цей стиль малювання. Воно дуже прикольні виходять картини із цього всього. І точно знаю, що ви будете задоволені результатом, який буде виглядати у вас на папері. Це просто щось відмінне, ніж просто малювати фарбою чи просто малювати олівцями. Це от такий цікавий перформанс може бути у вас вийти. Кольорів можна додавати, які заманеться, можна їх і змішувати.
О, у мене така трьохкольорова веселка вийшла. Я зараз ще помаранчевого додам. От, дивіться. Головне його не старатися розмазати, щоб воно по всьому аркуші. Хай воно ось такими місцями, можливо, навіть ковбасками буде, але воно від того у вас, коли засохне, у вас від того буде яскравіше. Андрюшенька, слухаю тебе.
А можна більше кольорів, ніж 5?
Можна, звичайно, можна. Коли ви вже зрозуміли, як робити, коли у вас є матеріали,
Та ясно, що можна. І що ти
ви можете робити, але дивіться, головне, щоб ну, воно ж у вас вийшла картина, а не просто якісь от, ну, кольори-кольори. І старайтеся, якщо десь мазюкнулись, не мазюкнулись, одразу, щоб біля вас була серветочка, ви могли витертись. Вона, ця фарба витирається легенько, тому що тут пінка, гуаш, нічого складного немає, але просто, щоб воно не підсихало потім на поверхні. Клас, бачу, художники пішли в роботу. Художники із допомогою мам працюють. Супер. Я ще дивилась, дивилась, задивилась на вас і вирішила ще помаранчевого додати трошки собі. Оп. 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 Ось така в мене картина. Я її покладу, вона підзасохне, її от важливо, щоб вона отак у вас полежала. Можна навіть десь ну, ближче до сонечка, і воно потім ось таким не зменшиться. Воно кольори навіть стануть місцями яскравішими, і воно ось такими горбинками і буде. Так, Матвійчику, що, зайка?
А обязательно, чтобы рисовать, нужен какой лист? Обычный или альбомный?
Ну, ні, можна альбомний, це я просто меншенький взяла, тому що в мене там трохи до занять фарб.
Не, по толщине, по толщине, по толщине.
Можна звичайний. Якщо в тебе є картон, можеш взяти, ну, товстіший для малювання спеціальний, якщо він в тебе є. Але я малюю на звичайному, і воно нормально малює. Просто воно, коли підсохне, буде, звичайно, все окей. Тому тут вибирай те, що в тебе наявне, і як тобі зручно, сонечко.
Добре.
Так, ну що, хтось вже може хоча б свої нариси показати, які у вас виходять в своїй картині. Я там бачила, що хтось смайлики малював, вміє Ямчук. Що у вас виходить, хоча б зорієнтуйте, плюс-мінус. І бажано, щоб до того, поки не засохне, не доторкатися до ось цього, тому що ми, коли доторкнемось, там буде такий слід пінки нібито пожмаканої. Тому просто, коли ви намалювали, покладіть, щоб він підзасохло, і вже тоді можна тішитись його і навіть в рамочку десь собі поставити. Саша, клас! Тобі подобається, Саш?
Там мікрофон виключений.
Подобається, Сашунь, твоя робота?
Да. Да.
Клас, дякую тобі, Сашуль, що поділився, що показав. Круто. Молодці. І таких картин ви можете навіть навчити когось із менших малювати цим всім, тому що це, ну, справді щось дуже цікаво, коли картинка нібито ожила у вас на очах, а не просто намальована, коли вона стала от такою наповненою кольором. І я буду з нетерпінням чекати ваших фото, тому що у нас же ж сьогодні тема відкрита, точно в кожного щось своє буде намальовано. Буду чекати ваших фото у телеграмі з цими об'ємними фарбами, тому що це прям, думаю, буде просто вау. А хто
Дашуль, ти ручку тримаєш чи просто, чи хочеш запитати щось? А, ні, то так ручку тримала.
отримав? Мішенька.
Михайло.
А обичний малюнок теж відправляти чи ні?
Звичайно, так, ти ж працював, чого ж ні? Звичайно, нам теж цікаво побачити, що для тебе твоя радість.
Так, ну що, котики? Наталочка, вийшло в тебе щось? Ух тишка, нічого собі. Це що, це квітка якась така велика? А що то, Наталка?
Карамелька.
Карамелька! Клас! Супер! Слухай, вона як засохне, ти хоч її не переплутай із справжньою карамелькою, яка лежить на папері. Не треба її їсти. Добре, Наталь? Супер, сонечко. Ну що, я розумію, що ви можете ще дуже-дуже довго малювати свої картини. Тому я вас уже можу відпускати, хто завершив, хто ще завершує. Але ми дуже чекаємо, навіть якщо ви їх ще будете створювати цілу годину, ми все одно чекаємо на ваші картини юних художників у календарі, в коментарях у групі Telegram. Ми будемо дуже раді бачити. І я надію, що цей спосіб малювання вам припаде до душі, і ви спробуєте ще щось постворювати. Головне, щоб у тата пінку татові лишали, тому що вона для нього прям теж актуальна дуже і потрібна.
Пінка була. Пані Яна, дуже дякую за такий цікавий спосіб помалювати і виразити свої емоції. Мої любі, дуже чекаємо ваших робіт. Навіть якщо зараз пінки немає, пізніше ви зробите теж, надсилайте нам. Ну, я дивлюсь, що всі заклопотані, тому ми не будемо вам заважати. Ви працюйте, а ми вас чекаємо на наступних зустрічах. Пані Яно, ще раз дякую вам і всім гарного-гарного дня!
До побачення, мої хороші, і гарного дня і вихідних. Пока-пока.